Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі перевірили законність точок продажу ялинок. Як провести різдвяно-новорічні свята без шкоди довкіллю. 19 місяців у російському полоні. Історія азовця, який проривався в оточений РФ Маріуполь.
19 грудня війська РФ атакували Нікополь двома дронами «Камікадзе» та тричі обстріляли місто з артилерії. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Через атаку пошкоджені дві багатоповерхівки, 13 приватних будинків, сонячні панелі, інфраструктурний об'єкт, дві лінії електропередачі та газопроводи. Загиблих та поранених немає. 35 тонн фальсифікованого пального на понад 2 мільйони гривень вилучили у мережі АЗС на Дніпропетровщині, повідомили в Бюро економічної безпеки України. За їхньою інформацією, його незаконно продавали на автозаправках області. У деяких АЗС мережі відсутні дозвільні документи, сертифікати якості пального та касові апарати. Також там були неоформлені працівники. Наразі правоохоронці встановлюють всіх причетних. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Документ, який посвідчує, що я є фізична особа-підприємець, Ярко Іван Миколайович, може займатися підприємницькою діяльністю.
У Дніпрі представники департаменту торгівлі та реклами провели рейд точок продажу ялинок. У продавців хвойних перевіряють документи на дерева та дозволи на реалізацію товару. Іван продає ялинки з приватних підприємств. Розповідає, для них бірки зі штрих-кодом не обов'язкові. Однак вирішив їх повісити, аби люди могли перевірити, звідки хвойні.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код. За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка, ну і так далі, як назва цього фермерського господарства або приватного підприємства.
Перевірили й точку продажу Олександра. Чоловік перший рік реалізує ялинки. Дерева привозить із Полтавської області. Розповідає, складно було отримати документи для продажу.
Треба побігати. От, документи збирати, да, тривалий час займає. Ну, десь місяці 3.
Цьогоріч інспектори ще не виявили у місті нелегальної точки продажу, розповідає представник департаменту торгівлі та реклами Олександр Малишко. У минулому році, каже, викрили 4 незаконні пункти.
Крім документів на хвойні, продавець повинен укласти договір для продажу ялинок.
В період новорічних свят ці рейди проводяться на постійній основі. Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору, укладеного комунальним підприємством «Дніпровські активи».
За незаконний продаж хвойних передбачено штраф від понад півтисячі до 1700 гривень. Цьогоріч, каже Олександр Малишко, зі 117 офіційних точок продажу функціонують близько 70. Перевірки проводитимуть до 1 січня. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Ми продовжуємо досліджувати Каховську катастрофу в Херсонському, Миколаївському, Одеському регіоні. Продовжуємо дивитися, а коли нам можна буде купатися, їсти рибу з Чорного моря безпечно. Після особливо підриву Каховської дамби сталася неймовірно просто складна катастрофа для всього людства. Це дуже руйнівна сила. Ми ці наслідки будемо ліквідовувати 50-70 років як мінімум. Жоден науковець на сьогоднішній день не може спрогнозувати. Ми маємо розуміти, що довкілля не має кордонів, і на основі цього кожен громадянин світу зараз може допомогти балансувати екосистему для того, щоб ми тут ще старалися якось вижити. Ми вже найбільший екорух у світі і найбільший екорух в Україні. Заснувалися ми дуже давно, офіційно в 2014 році, неофіційно з 2008-го ще в Естонії, але фізично працюємо майже 10 років на території України, об'єднуємо в першу чергу молодь, їхні родини для того, щоб формувати культуру чистоти, правильне поводження з відходами і дбайливе ставлення до довкілля. Насправді вже декілька років працюємо над тим, щоб зменшувати негативний вплив людини на навколишнє середовище, заощаджувати наші земні ресурси, ну і, звичайно, долати наслідки екоциду, який на сьогоднішній день відбувається щодня в нас. Українці продовжують скуповувати все, що можна. Тільки залишків їжі за минулий рік було після новорічних свят більше 15%. В країні, в якій йде війна, в країні, в якій не вистачає людям їсти, ми можемо собі дозволити іноді навіть викинути їжу. Тому тут ми, як екоактивісти, дуже закликаємо всіх бути екологічно відповідальними, тому що екоцид – це наші дії в тому числі. І ми маємо розуміти, що для того, щоб піти спланувати покупки в магазині, треба скласти список. Краще купити менше, а не їсти ото з 1 по 7, потім до 18-го, потім, знаєте, луснути навесні реально.
Якщо ми говоримо про подарунки, це екологічні подарунки, це подарунки, які буде людина використовувати, це подарунки, які робляться в нас в країні для того, щоб це не було багато викидів в атмосферу. Це дуже класно, тому що дуже часто, знаєте, люди кажуть, ну, у мене там є 230 гривень, подарунок треба купити, піде, куплю що завгодно, і так воно десь в гаражі буде валятися потім. Ні, є альтернатива, пишіть листи, що ви хочете, побажання, і вам буде щастя. Що сортування починається не з сортування. Сортування починається навіть не з тренінгу. Сортування починається з пункту прийому вторинної сировини, куди ти і що можеш здати. Українці дійсно потихеньку стають свідомими. Ще 2 роки того встигли тому зробити національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Це абсолютно безкоштовний сайт, який, от, наприклад, ви як громадянин знайшли такий пункт, дізналися всю інформацію, намітили на мапу, волонтери перевірили, от, і далі всі інші люди теж бачать тепер, що пункт працює. У нас понад 450 пунктів, які на сьогоднішній день завжди з людьми на зв'язочку, для того, щоб можна було здати якісь речі. Нас дуже замало для того, щоб були суттєві зміни. Нам потрібні такі маленькі амбасадори в кожній родині. Тому закликаю всіх долучатися, бути екологічно відповідальними і разом екологічно відповідально наближати перемогу.
Письменник з Кам'янського Олег Майборода отримав орден усмішки – міжнародну премію, що присуджують людям, які приносять дітям радість. На цю нагороду його висунули читачі міської дитячої бібліотеки.
В позакласному читанні є його вірші. Так. Ми їх читаємо, іноді вивчаємо. А молодці волошки сині, теплий літній дощик, пісні срібні солов'їні, полуниці горщик.
Олег Майборода часто виступав перед дітьми у рідному місті, читав вірші, грав на музичних інструментах, розповідає заступниця директора бібліотечної системи Кам'янського Тетяна Герасюта.
Завжди бере з собою або саксофон, або флейту, і тому так, в такий спосіб він перемежовує текст з так музикою, може танцювати, співати разом, читати.
Аби подати письменника на конкурс, читачі та працівники бібліотеки працювали над заявкою декілька місяців, розповідає Тетяна Герасюта.
Самі діти писали відгуки на те, що вони прочитали. І таких відгуків у нас було таке добряче, але нам дуже допомогли діти, які гарно малювали, вони проілюстрували деякі роботи. І все це ми надсилали.
Олег Майборода розповідає, понад 30 років пише дитячі твори, за цей час видав більш ніж 100 книжок.
Перший такий поштовх був, звичайно, у кожного по-різному автора.
У мене з народженням донечки. Ніхто не навчав, було дуже велике бажання для неї. Намагаюся робити цікаво і щоб не нудно було в першу чергу, тому що діти – це самі головні редактори.
Премію «Орден усмішки» започаткували у 1968-му у Польщі. За 55 років лауреатами стали понад 1000 людей, зокрема Астрід Ліндгрен, Джоан Роулінг, Нельсон Мандела та два папи римських. Серед переможців і 15 учасників з України. Цьогоріч разом з Олегом Майбородою нагороду отримала вчителька з Хмельницького Оксана Юхимович. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Син отримав освіту і 19 з копійками років пішов служити в Азов. Тобто це було в вересні 17-го року. Він тоді вже був настільки мотивований. То, що трапилось 24 лютого, ну, це був шок для всіх і для нашої родини теж. Зв'язок з сином у нас десь налагодився, можливо, десь вже перша декада березня. Перша декада березня, і я знав, що син не перебував в Маріуполі, він був на інших позиціях, але він рвався до своїх хлопців в Маріуполь. І він, і його побратими, ті, що були за межами, які були у відпустці, які були на лікуванні, там, на реабілітації. Але я знаю, що їх закидували, ну це вже не таємниця, мабуть, 25-26 березня їх закидували в вже оточений Маріуполь. Тоді син писав мені в телеграм-каналі, що ну, парадокс, всі намагаються вийти з оточення, а нас навпаки туди кидають. Але це рішення було їх рішення було осознане, і це був ще наказ. Гелікоптери, катера. Я просто знаю, що син казав, що відсотків 30 в них були втрати. Тобто дві треті тільки нормальні долетіли, допливли, добралися до Маріуполя, до Азовсталі. Син багато разів перебував в Маріуполі і до цього, до повномасштабного вторгнення, він бачив це квітуче місце, це просто місто сповнене життя. І то, що він побачив, ну, це просто це жах, це просто шок. Показував мені відео уламка, який застряг у нього в одязі, він навіть не почув, що він там застряг.
Те на відео показує такий уламочок, такий солідний. О, ну, я кажу, тобі пощастило. Внутрішньо почав бити тривогу, що нема вже зв'язку з ним там 5 днів, 10 днів. І тоді, коли вже Вадима друг надіслав мені скріншот з ворожого каналу, надіслав скріншот, як азовці виходять в полон, я побачив свого сина. Напевно, він був тоді в Оленівці, коли один єдиний раз, 29 травня минулого року, дали йому подзвонити, там, тобто з невідомого номера, дали подзвонити. Я почув, що син був тоді сповнений оптимізму. Нас обміняють через 3-4 місяці, так він казав. На той момент я знаходився на позиціях, і ми вимикали телефон. І коли 30-го на наступний день я приїхав з позицій, була так звана міні-ротація. Перше я вимикнув телефон з авіарежиму і надіслав дружині там якийсь смайлик чи квіточку. Це так ми домовились, що все добре, тобто я на зв'язку. І потім вона почала мені писати, що щось там трапилось в Оленівці. І давай я ж гуглити інформацію по інтернету. Інтернету не було, я поліз на дерево. На дерево, і так оце, ці сайти так повільно відкривалися, але чомусь я почав шукати список поранених. В списках поранених, які виклали у ті потойбічні сили, тобто сторона агресора, я знайшов під номером 54 мого сина. Потім дружина вже десь у вересні побачила ворожий ролик, відеоролик з Донецької лікарні. Ну, начебто там 2 секунди, майже, мабуть, навіть менше, чи 2 секунд. Зображення нашого сина, якість зображення погано. Я бачив ролики з сином через телеграм-каналі, бачив я, це, ну, ясно, що знімала ворожа сторона, і він казав те, що потрібно їм. Він, ну, це не його слова. Там, я знаю, що в нього було скальпований череп уламком. Ну, тобто, якщо поранення, то легке. Напевно, це після Оленівки. От. То, ну, йому в другий раз пощастило. Крайній обмін азовців був 6 травня цього року. Тобто вже більше півроку тому. І тоді 3 ворожих пілота обміняли на 45 азовців. І я вважаю, що той час настане, що нашого сина звільнять.